Мене відлупцювали на масажі. Щас я все розкажу, але спочатку запомніть цю пані і її слова.
Я не буду сильно. Не буду сильно.
Конечно же, я, дурочка, наївно повірила. І тут почалось. Мене ж м'якали, терли, мяцькали, аж поки я не сказала.
Яна, в мене, оказується, стільки жира.
Да, я знала, що він є, але не знала, що так багато і що з ним будуть витворяти таке, що в мене аж.
А кишки змішалися.
Добре поруч, хоч була кохана, яка підтримувала.
Тримайся. Боже, я стараюсь.
Чесно, відчуття були дуже дивні.
Ніби я тільки що зробила 40 раз на прес. Я ж чую, як він мене такий.
Мені було складно собі в цьому зізнатися, але саме на цьому масажі я зрозуміла.
Мені нравиться, як мене трохи б'ють.
А то було дійсно трохи, як сказали мені, тільки 10%, тож я наважилась і попросила зробити 100% потужності.
2 секунди. Да, давайте. Давайте.
Ух, ці кілька секунд були супер потужними, ну а в цілому всі відчуття були настільки дивними.
О, це і больно, і приятно одновременно. У мене таке чувство, що в мене живіт після сауни. Це самий інтересний масаж, на якому я була. О!
В цілому мені сподобалось, прийду ще, а з чим його порівняти?
Це ні з чим не сравнимо, це дуже странне чувство, тобі треба його попробувати.